Пане Олеже, не думала про це говорити, але раз ми зайшли в цю тему про наших в Європі, та й не тільки, по всьому світу. Як ми знаємо, зараз багато країн переглядають умови перебування українців на своїх територіях. Умови, що я маю на увазі, змінюють статуси перебування, скорочують кількість людей, там категорії людей, які можуть отримувати виплати. От там з останнього Ірландія говорить, що в їхньому соціальному житлі можна перебувати безкоштовно, проживати там не 90 днів, як було раніше, а 30 днів, тому що наплив дуже великий, а стільки місць просто фізично немає в Ірландії. Ну, і я так просто приклад наводжу, але інші країни теж свої історії запроваджують. Як ви бачите, чи це вплине на повернення українців додому, чи це змусить когось повернутися, чи навпаки люди швидше асимілюються, швидше будуть шукати роботу в тих країнах, але про повернення не буде йти мова?
Ну, дивіться, в будь-якій міграції завжди баласт. <laughs> Ми розуміємо це, так? Є пенсіонери, є люди, які не працювали і працювати не будуть. Є люди, які тупо сидять на соціалці. То, що сьогодні роблять наші з вами партнери в Європейському Союзі, це абсолютно нормальна реакція країни, яка збирається достатньо чітко відрізати цей баласт і повернути його назад в Україну. Людина, яка знайшла роботу, людина, яка з'їхала зі соціального житла, яка платить податки. І не має значення, це Ірландія, це Польща. Ви ж чули заяви прем'єр-міністра Польщі, що на сьогоднішній момент загальний обсяг допомоги, який поляки надають Україні, він в половину менше, ніж обсяг податків, що заплатив український бізнес, релокований в Польщу, в їх місцевий бюджет. Тобто будь-якій країні потрібні робочі руки, будь-якій країні потрібні мігранти, які стануть основою процвітання, основою наповнення бюджетів. А все те, що сидить на соціалці, воно нікому не потрібне. Тому оці дії, про які ми зараз з вами говоримо, це якраз і є спосіб відрізати той баласт, повернути назад в Україну. Ви думаєте, що в Україні вони будуть працювати? Ні. Вони будуть шукати.
Це ще один виклик для нашого бюджету.
Вони будуть шукати можливості сісти на шию бюджету і таким чином отримувати ті кошти, які їм потрібні для виживання. Тому поведінка наших партнерів мені зрозуміла абсолютно. І це то, про що я говорив. Тобто все працездатне, все більш-менш свідоме, їм будуть створюватися максимально пільгові умови, щоб лишитися. Пільгові умови будуть полягати в тому, що їм максимально швидко будуть давати трудові візи.
Максимально швидко їм будуть давати можливість права на працю. Їм будуть створювати умови дуже швидкого мовної адаптації, безкоштовні курси мови, для того, щоб люди... А куди, як правило, йде людина, яка приїхала з іншої країни, і хай вона там є надзвичайно великим спеціалістом, хай вона буде дуже великим там професіоналом, але без підтвердження своїх документів, без належного отримання мови, ким вона може працювати? Вона може працювати на спеціальностях, які потребують, ну, ручної праці, в сфері послуг, в сфері громадського харчування. Там, де є великі проблеми, там, де завжди можна знайти роботу. Мийщиком посуду або, вибачте, будь ласка, там прибиральником туалетів. В Європі сьогодні можна знайти роботу миттєво.
Так, прибирання готелів, прибирання хостелів, усе абсолютно.
І так. І давайте будемо відверті. На сьогоднішній момент європейці, ну, до речі, це і американців стосується, вони ніколи не підуть працювати на такий вид діяльності. Вони вищі цього. Вони вважають, що це є робота мігрантів. І, як правило, на таких спеціальностях працюють представники міграційних кіл. Якщо людина не здатна розвиватися, вона зупиняється на цьому рівні і живе на тому рівні. Ну, живе як живе. Але вона живе, вона платить податки, вона платить за оренду житла, вона релокується в ті місця, де потрібна їй робота.
А значить, вона потрібна тій країні, в якій вона перебуває.
Так, власне, випливає з того, що я говорю. Отже, вона потрібна, отже, для неї будуть створені умови, щоб вона лишилася. А ті, що сидять на соціальному житлі і віддалено працюють в Україні, такі категорії теж є. До побачення. Вертайтеся туди, звідки ви приїхали, а чого це ви тут нам на наших шиях сидите? Тому, коли ми з вами про це говоримо, це якраз і є оця міграційно-професійна політика, яку проводять європейці. Абсолютно не дивна ситуація, абсолютно. І ще раз повторюю, таке відсікання баласту призведе до того, що це працездатне населення, яке і тут в Україні гарно працювало, воно просто лишиться там. А це, як правило, десь там баласт це, ну, 15, 20, 25% загального обсягу. Оце буде повертатись в Україну. Ну, що і воно нікому там не потрібно.
Це факт. Пане Олеже, в нас одна велика тема лишається на наступну вже розмову. Це бюджет. Як ми знаємо, вже готується він до другого читання, до 20 листопада мають ухвалити. Тож, я думаю, якраз під час наступної розмови ми зможемо його детально розібрати і обговорити.
Маленький анонс. По великому рахунку, там до другого читання нічого не змінилося.
Так.
Вони чуть-чуть збільшили дохідну частину, чуть-чуть. За рахунок затвердження на наступний рік податків для банківських установ на рівні 50%. І трошечки більше збільшили видаткову частину за рахунок перерозподілу там коштів з інших програм. Але чуть-чуть це там сума на рівні 25-33 мільярдів гривень. Якщо ми з вами говоримо про загальний обсяг українського бюджету на рівні 4,8 трильйона, то сума там в 22-30 мільярдів це, ну, там, по суті, менше 1%. Тобто весь той бюджет, який був сформований перед першим читанням і який пройшов голосування в першому читанні, він практично не змінився. Тому що на сьогоднішній момент все впирається не в внутрішні моменти України, все впирається в репараційний кредит, все впирається в кошти наших партнерів, які поки що на сьогоднішній момент нічого притомного сказати Україні не можуть.
Так.
Бо, вибачте, будь ласка, грошей немає. І ми можемо собі тішити, ой, є така негарна українська фраза, дурень думкою багатіє. Ми можемо себе тішити багатствами, якими завгодно. Але якщо нам не дадуть 2 трильйона українських гривень, а це 45 мільярдів доларів соціалки, а ми не зведемо кінці з кінцями. Тому, по великому рахунку, вся майбутня доля українського бюджету залежить від того, як Брюссель домовиться з Бельгією з приводу репараційного кредиту. Перепрошую.
Так, отакий у нас анонс вийшов. Що ж, друзі, глядачі, будь ласка, дочекайтеся і наступного випуску. А я дякую за цей випуск, за цю розмову, пане Олегу. Спасибі вам за цю розмову, за вашу експертизу. Глядачам OBOZ.TALK також нагадую, що будьте активними в коментарях, що ставте подобайки, лишайте ваші коментарі, шерте це відео між своїми, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим більша ваша активність, тим більше у нас шансів бути помітними. Дякую, будьте з нами.